Коли ми подавалися минулого року на конкурс, там програма ПРООН проводила конкурс для громадських організацій в Україні. Ми подалися туди з невеличким проєктом, ми виграли цей грант, його отримали одним, там у нас теж були соціологічні дослідження, і одним із пунктів, які ми туди вклали, це була якраз розробка програмного забезпечення для електронної черги.
Електронна черга – це якраз те, до чого треба йти прогресивному місту для прозорості процедури.
Ми подивилися, як це працює в інших містах, що це програмне забезпечення, яке потім вмонтовується в офіційний сайт міської ради.
Програма електронної реєстрації дітей до дошкільних навчальних закладів вже протестована. На сайті Української міської ради працює відповідне вікно, за допомогою якого можна легко зайти на вкладку, що відповідає за електронну чергу.
Тут положення про реєстрацію, як треба зареєструватися, так? Перелік дошкільних навчальних закладів, реєстраційна форма, контактні телефони.
Світлана Матюшкіна, Марк Олков, телеканал Дніпро.